Ця шапка мені не пасує. Diese Mütze passt mir nicht. Для того, щоб не погодитися із співрозмовником, існує чимало способів. Ця шапка мені не пасує. Ну чому ж не пасує? Пасує. Зовсім ні, пасує. Та чого ж не пасує? Навпаки. Все вище сказане, ну чому ж не, та чого ж не, зовсім ні, та ні, навпаки, в німецькій мові можна передати всього лиш за допомогою одного слова doch. Ця шапка мені не пасує. Diese Mütze passt mir nicht. Doch, es passt. Та ні, пасує. Нам достатньо всього лиш одного doch для того, щоб не погодитися із співрозмовником. В яких же випадках вживається doch? Розглянемо на прикладах. Якщо ми маємо відповідь на питання, в якому є заперечення. Як приклад, ми мали речення із шапкою. В такому випадку doch перекладається як зовсім ні, навпаки, та ні і так далі. Маємо також наступне питальне речення, де є заперечення. Hast du kein Geld mehr? Ти не маєш вже грошей? Заперечення kein Geld. Doch. Та ні, в значенні маю. Essen Sie Kartoffeln nicht gern? Їсте ви картоплю неохоче? Doch. Та ні. В значенні їм, навпаки, їм. Маємо ще одне питальне речення. Теж заперечення. Keine Arbeit. Suchen Sie keine Arbeit? Вони не шукають роботу. Doch, sie suchen es. Зовсім ні, навпаки, шукають. Doch може також вживатися в якості частки ж або же. Це коли мова йде про емоції – гнів, роздратування, хвилювання. Тобто коли людина під впливом емоцій говорить те чи інше речення. Наприклад, Ich habe dir gesagt. Я тобі казала. Ich habe dir gesagt.
Я ж тобі казала. Ich habe dir doch gesagt. Ich habe dir doch gesagt. В даному реченні doch, частка doch, ніби підсилює емоційне забарвлення даного речення. Я ж тобі казала. Ich habe dir doch gesagt. Де він може бути? Wo kann er sein? Wo kann er sein? І тут ми під впливом емоцій це кажемо. Де ж він може бути? Wo kann er doch sein? Wo kann er doch sein? Де ж він може бути? Інколи doch може вживатися в наказовій формі. Відповідай, будь ласка, beantworte bitte. Відповідай же, beantworte doch. Doch також може вживатися в реченні як але та проте. Це коли ми маємо два простих речення, які пов'язані, тобто об'єднані за допомогою doch. Дитина ще маленька, проте гарно малює. Маємо два простих речення. Дитина ще маленька, а друге просте речення вона гарно малює, які, які речення поєднуються за допомогою doch. Das Kind ist noch klein, doch es kann gut malen. Das Kind ist noch klein, doch es kann gut malen. Doch тут перекладається як але, проте. Вона не живе в Німеччині, проте добре знає німецьку. Складне речення, яке теж ніби складається з двох простих. Вона не живе в Німеччині та добре знає німецьку. Sie wohnt nicht in Deutschland, doch sie kann Deutsch sehr gut. Sie wohnt nicht in Deutschland, doch sie kann Deutsch sehr gut.
В таких випадках, повторююся, doch у нас перекладається як але, проте. Інколи дана частка може також перекладатися як все ж таки або все ж. Doch – все ж. А вже ж німецькою мовою ja, doch. А вже ж. Ja, doch. Ich muss das doch machen. Все ж я мушу це зробити. Ich muss das doch machen. Das musst du doch wissen. Все ж ти мусиш це знати. Das musst du wissen. Ти мусиш це знати. Das musst du doch wissen. Все ж ти мусиш це знати.